100 тисяч – це мінімум з мінімуму. Наші баріста заробляли гроші, а ми не заробляли. Це була наша помилка. Ну,
Ну, як в Україні, ну без документів.
дивись, я знаю одно правило, що гроші заробляє тільки Amazon. Я от заліз в це болото, я так на нього іноді дивлюсь. Це круто, що є такі мрії, але іноді вони, ну, тобто,
Розбиваються об американські реалії. Добрий день, рад вас вітати на каналі Business4Ukrainian, де ми, як завжди, розповідаємо історію українців, які роблять свій бізнес в Америці. І сьогодні у нас в гостях Олександр Луговський, який розповідає про свій бізнес, обжарку кофе, який нестандартний бізнес для Америки, тому що американці п'ють каву в відрах, і це кавою назвати, напевно, що не можна. Ну, Олександр більше розкаже, бо він спеціалізується на цьому бізнесі. Привіт, Олександр!
привіт, Максим, привіт, YouTube-глядачі, ютубери і майбутні підприємці, які хочуть підкорювати американський ринок.
Є, ну розкажи, як тобі, той, хто робить каву, ти відносишся до американської кави, класичної американської кави, які п'ють американці?
Дивись, я до кави відношусь дуже гарно, до будь-якої кави, тому що це мій бізнес, в якому я 20 років. Тобто я в Україні займався кавою з 2003 року. Що стосовно американської кави, в Америці є різна кава, дуже різна, як від Starbucks, Peet's Coffee, Dunkin' Donuts до маленьких кав'ярень, які роблять не таку каву гірку, не так засмажують, більше, можна сказати, як у Європі або в Україні, хто подобається. Коли кажуть, що в Америці важко знайти каву, як в Україні, як смажать в Україні, да, або в Європі, це і правда, і неправда, тому що, щоб знайти таку каву, треба сісти за кермо або там в метро, або в паблік транспорті, кудись поїхати 20-30 хвилин, може годину, і там така кава буде. Звісно, що Starbucks на кожному куті, це його бізнес-модель, і всі ходять в Starbucks або в Peet's, в Dunkin'. І там кава дуже засмажена, великими ведрами, як ти кажеш, там cream, sugar, і вона така велика, смачна, я би сказав, і дешева, дешева теж саме.
І дешево, да.
Да. Тому це така бізнес-модель, на яку ми усі, ну, ми ходимо в Starbucks, чому? Тому що це convenient, це поруч. Коли Starbucks починав розвиватися, будувати свій бізнес, по-іншому не можна було зробити капіталізацію, тому що Інвестори, які вкладали в Starbucks, їм треба були гроші, і вони будували, будували кав'ярні, тобто набудували їх 30 тисяч по світу, може більше, може менше. І зараз таку модель побудувати вже неможливо, це купа грошей. Зараз є інші моделі, більш цікаві. Тому моє відношення до Starbucks – це game changer, ну, великий game changer, і на нього іноді треба дивитися. Але якщо ви хочете смачну каву і не таку Starbucks, вам треба її шукати. Шукати або кав'ярні, або десь сайти є, і вдома варити цю каву, і у вас буде смачна кава вдома або десь там. Тому то, що ми робимо,
Ну, це не ваш ринок, це другий маркет такої кави.
поки ні, поки не наш.
Тому ви продавали каву.
Наш бізнес зараз виглядає e-commerce. Ми почали з e-commerce. Тобто у нас нема кав'ярні, ми хочемо кав'ярню, але це наступний крок, тому що кав'ярня – це певні гроші, це, ну, я думаю, 100 тисяч мінімум в США.
Я думаю, що дивіться, є українці, які відкривають зараз кав'ярню, тільки кофе маленьку на Манхеттені. Це щось біля 300 тисяч доларів. У нас є випуск на каналі дівчата, які відкрили кондитерську, це $500 000 мінімум.
Ну, от,
Тому я думаю, що 100 тисяч це дуже якось оптимістично, тому що сама кофемашина тут коштує ну, там, 20 тисяч доларів.
ну, я от ну, і,
Приїхали ви в Америку, ти мав досвід і роздрібної торгівлі кав'ярні в Україні.
так.
Була якась мрія, що ти займатися будеш кофем, приїхав в Америку. З чого ти почав бізнес свій?
Ми шукали приміщення щонайменше 8 місяців. Тобто багато вільних місць, ну, просто вони вільні. Ти ходиш, ти бачиш, от, rent, rent, rent. Коли починаєш спілкуватися з агентом власника, тобі задають декілька питань. Покажи сплату податків за 2 роки. А у нас не...
Тобі ж декларація по компанії за 2 роки, щоб вони розуміли, що ти бізнес, і ти генеруєш якісь гроші, щоб ти мог платити ту ренту.
Да. За 2 роки. Так.
Окей.
Так, це саме перше питання. Ми казали, у нас от є LLC, ми тільки його, ну, ми стартап, ми тільки відкрили, ну, це реально, ми відкрили його в 2020 році, тобто там не було ніяких доходів, не було operations, тобто там нуль, ну, чисте нуль, але воно на бумагах є.
Відкрили.
Ми здали таку саму першу декларацію, нічого не було. Ми приходимо, нас питають: ви хто? Де ваше бізнес-ім'я? От ми, ну, Mamai Coffee Company. Ваше бізнес-ім'я нічого не варте, тому що йому рік. Ну, у вас нема декларації, у вас нема доходів, у вас нема виручки. Тобто ми шукали, і нам майже усі відмовляли. Тобто усі відмовляли, 100%. І коли вже почалась війна, Ми знайшли одне приміщення і поспілкувалися з агентом. І моє враження, що він зрозумів, що ми українці, і він як би нам пішов на зустріч. Ну, це моє враження. Я не знаю його мотивів, чому він нам погодив це приміщення.
У тебе, ти казав, є партнер, ну, там є партнер, який жив уже тут.
Так,
Ну, можна було би взяти cosigner а під якусь другу LLC, або хто-то був би гарантором, і більш шансів виняти ну, якусь property commercial в Америці.
він теж. Ну, так, можливо, дивись, мій партнер, він не займався бізнесом. У нього немає бізнес-досвіду, ну, просто немає, у нього інший досвід, життєвий і професійний.
Угу.
У мене є бізнес-досвід український. Тобто Україна і Америка – це різні світи, це навіть різні вселени.
Це, да.
І коли ми спілкувалися з агентами, ну, я не знаю, як ці люди називаються, ми казали, у мене є бізнес-досвід, брокер, агент, тобто представник власника.
Брокери? Да.
І коли я казав, да, у нас є досвід в Україні, я казав: "Окей, guys, ну, у вас нема досвіду в Америці, і ти ніхто тут. Тобто усі свої там заслуги в Україні, то, що ти там робив бізнес, він був в один час дуже прибутковий, це нікому не цікаво". Ми підписали угоди на 2 роки для початку, і от рахую, ми от рік в цьому приміщенні, і тільки ми почали operations тиждень тому. Тобто у нас рік пройшов на отримання дозвільної документації і на придбання додаткового обладнання, без якого неможливо отримати дозвільну документацію. Додаткове обладнання,
Це те, яке вентилює, да, повітря.
яке
Чисте, чисте.
чисте.
Те, щоб в Україні ти б його не ставив би, я розумію, бо нема таких вимог.
Нема. В Україні, дивись, ми його придбали за 17 тисяч, 17 там 200. Вся ця радість їхала десь 3-4 місяці. Тобто це з моменту того, як ми віддали гроші, ну, виписали чек. Він якби є і його нема. А без цього апарата не можна податися на permit. Тобто поки його.
Ви в цей момент щось робили, жарили кофе чи ні?
Ні, ми не можемо.
А тихенько, ну як в Україні, ну без документів.
Ми, ну, дивись, я скажу так, якщо б я був би місцевим хлопом, тобто американцем, або тут прожив би 10-20 років, я, може би, так би і зробив. Но ми вирішили все зробити правильно, тому що це нове життя і нова країна. І потім, коли він приїхав, тобто у вас є вже обладнання, ви можете подати заявку на отримання permit а. Подали заявку, сплатили, ця заявка коштувала 3600.
доларів. Тобто,
За те, що інспектор приїхав і перевірив, що все в порядку.
так, що інспектор прийде, перевірить, зробить перевірку і потім видасть або не видасть permit, якщо щось не так. 15 хвилин робочого часу, але, ну, так би мовити, 9 місяців чи 10 наших нервів.
Чекаю.
Да. Тобто ми чекали обладнання 3, 4, 3, ну, скажімо, 4 місяці, да, з доставкою, потім ми їх чекали. От
Ну ви ж паралельно до цього, ви ж будували якусь sales процес, да?
ми щось робили. Да.
Ви ж не так, що чекали, зложили та і чекаєте пермітів.
Так, ми були. Ні, ну, слухай, ну, так, ну, будувати sales процес можна, але коли ти, наприклад, розповідаєш, я кажу: "Макс, от придбай мою каву". Така,
А він каже, дай спробувати ту каву.
ти кажеш: "Окей, Алекс, дай мені свою каву". Я кажу: "А я чекаю permit ще. Я чекаю permit. А коли буде він?" Я кажу: "Я не знаю. Я граю в хокей в Сан-Дієго. Мої teammates вони там постійно кожну гру питають, коли. І це от протягом 6 місяців, 9 вони питають: "Дай цю каву". Ти просто розповідаєш постійно про каву. Я або про війну розповідаю в Україні, або про каву. І я вже так, ну, задолбав про каву, каже: "Де ця кава?" Я кажу: "От наступний місяць ми відкриваємося". Місяць, де кава? Ще місяць, от все вже, вони вже йдуть, вони вже труть, ну, йдуть, перевіряють, чи будуть завтра там. Ні, не можна. От так от. Тобто без продукту його, ну, це продукт, який ми споживаємо.
Тяжко, тяжко продавати.
Да.
Ну, дивись, а ти зараз в шкурі, ти був в шкурі, як стартапи продають майбутнє. Любий стартап, ну десь 80% стартапу, він продає майбутнє. Він виходить до своїх, там, я не знаю, там потенційних інвесторів або кастомерів, да, там, і продає йому якесь там майбутнє в повітря. Тому ти був в тій ситуації, напевно, що.
Я був, ну, коли ти займаєшся, ну, наприклад, IT, да, то всі розуміють, що твій продукт там буде за рік, за два, і він щось там буде таке робити, що ніхто не робить.
Ну, ти же міг пожарити кофе по своїй технології в Україні або будь на чужому обладнанні ваших сусідів і сказати, вот така кава буде.
А ну, міг. Ми могли це робити, але це не зробили, і, напевно, це була наша помилка, чому ми не зробили продукт раніше. Тому що, дивись, ми усі працюємо на роботах, тобто ми бізнесом займаємось, коли є Тобто треба заробляти гроші на життя. Тобто бізнес поки не приносить грошей, щоб жити.
Блін, ну я тобі скажу, що це прям в кожному випуску, щоб робити бізнес в Америці, потрібна ще full-time робота, яка тобі приносить доход кожного місяця, кожного тижня тобі виписують paycheck, і ти свої побутові витрати, або там rent, або якісь ще там діти, ти повинен розраховувати на це. Бізнес робити тільки бізнес в Америці без додаткової роботи, ну це неможливо. Ви з партнерами, да, там робите все самотужки. Чи як зараз це виглядає?
Моя дружина, вона смажить каву, але не отримує за це гроші. Тому і чекає, коли все це вийде на той рівень, коли ми зможемо сплачувати зарплатню як обсмажчику. Потім, я думаю, наступна людина — це буде контент-директор або людина, яка робить контент, SEO і так далі. Тобто пакувати я можу поки, розвозити треба більше продавати.
А зараз кому ви продаєте? Як ви продаєте? У вас є сайт, чи ви продаєте через Інстаграм, це своїм друзям?
Так.
Як виглядає зараз продажі?
Дивись, ми почали продаж тиждень тому.
Ви зараз продаєте на Амазоні, не продаєте на Амазоні? Чому не продаєте на Амазоні? Як контактуєте з кав'ярнями, які роблять кофе, ну ті, які, ну як ми, схожі до нас, там ті, які третьої волны, як ми їх називаємо, да, там де, да, як типу там Blue Point Cup, да, там і
Окей, давай. Окей. Почнемо давай з кав'ярні, з wholesale. Ми зараз, ну, домовились з одної кав'ярні, це українська кав'ярня, у нас в Сан-Дієго дівчата відкрили рік тому. Ми прийшли на дегустацію, поварили каву зранку, ну і домовились. Сайт наш працює B2C, business to customer, тобто продає кінцевому споживачу. Wholesale ми починаємо робити потихеньку. Ходимо, спілкуємося спочатку з українським бізнесом, це офіси, тобто в офісах багато також кави п'ють, вони всі замовляють або в Costco, або, ну, по-різному. Тобто спілкуємося з українцями і намагаємося спілкуватися з американськими кав'ярнями. Тут у нас в Сан-Дієго є деякі мережі кав'ярень, але вони майже усі смажать каву. Тобто у нас конкуренція в Сан-Дієго дуже велика.
Тобі ж маленька кав'ярня сама собі смажить каву?
Да, майже усі. Іменно якщо вони заявляють, що вони third wave coffee shop, або вони або смажать каву, або у них вже є такі стали співпраця з іншими.
Ну, відносини, да, і з якими вони там.
Відносини, да. Відносини. Єдине, що Наша історія, сама історія, то, що ми українці тут запустилися, вона захоплює людей, і можна, ти починаєш якби діалог на цьому, тобто тебе слушають, там, співчувають, іноді не співчувають, по-різному буває. І ти можеш якось почати розмовляти. Тобто wholesale продаж – це не факт, що ти домовишся з першого разу. Тобто в Україні максимальна знижка, яку дають на wholesale, це 20-25%. В Сполучених Штатах це десь 40, може навіть і 50% від того retail price. Тобто, якщо ти продаєш, там, наприклад, каву за $10 своєму кінцевому споживачу паунді, то в wholesale ти її будеш продавати 5 або 6 доларів. Але в wholesale у тебе є об'єми, які там
Об'єм і є реклама, тому що ти рекламуєш свій бренд, і потім ці кастомери вже можуть тобі знайти або на твоєму сайті, або на Амазоні, і ти вже з ними,
є реклама. Ну, так. Так, якщо твій партнер по wholesale твій бренд показує, якщо він не показує твій бренд, то там майже ніхто не...
ну це добре, це об'єм, це зато ти можеш на об'ємі можеш знижку на сировину, да, там отримувати, або покривати більш своїх витрат, які є утіліті і всі.
Так, це об'єм. Це так. Тобто wholesale – це наша друга ланка, обов'язкова, яку ми хочемо почати робити так, більш масово. А що стосовно Амазона, таке питання, як так і ні. Тому маленьким дуже важко продавати на Амазоні, те, що я чув від інших людей. Тобто Амазон – це великий маркетплейс. Я працював як водій Амазона. Я знаю одно правило, що гроші заробляє тільки Амазон. Тобто не водій не заробляє.
Ну, добре, да. Ну, це ми розуміємо, що таке ж в Гуглі заробляє тільки Гугл, бо він рекламу, трафік продає, а ти заробив, не заробив, яка в тебе маржинальність, до нього, ну, це не цим.
Да. Ну, так, тому саме
Ми розуміємо, хто має до клієнта першу лінію, той і заробляє. Ми розуміємо, що Amazon, ну це ж великий і реклама, і дуже великі, ну я не знаю, обсяги продажу, це дуже великі.
так, я згоден. До Амазона ми дійдемо. Зараз ми поки до нього дивимось на нього. Єдине, що треба поспілкуватися з людьми, які вже на ньому працюють і можуть просто порадити якісь речі. Тобто піти на Амазон як сліпий, це можна, ну, це гарним може не закінчитися.
Ну дивись, я розумію, що ви дивились на такий варіант, але це кооперуватись, ну що ти скажеш про Україну? Йди до українців, які продають багато товарів на Амазоні, і хай лістять вашу каву, і тим самим і вони будуть заробляти, і ви, можливо, по Міряти канал той, який є.
Ну, це, бачиш, Бачиш, ти от підсказав гарну штуку. Я буду шукати таких українців, хто продає, щоб з ними кооперуватися.
Ми робили опитування українських бізнесменів, які роблять бізнес в Америці. То десь, я, якщо не помиляюсь, 28% це той, хто торгує на Амазоні.
Так. У бізнесменів є гарна така риса, що вони вміють жити без грошей. Тобто, якщо ви <laughs> це от порада для усіх, хто робить бізнес і щось трапляється, коли ви в фінансовому плані кудись спускаєтесь глибоко вниз, якщо ви навчитеся жити без грошей, тобто це треба один або два рази це пройти, як я пройшов в Україні. Коли ти розумієш, що без грошей можна жити, у тебе є руки, ноги, у тебе є родина, да, ти живеш там не в будинку, а десь там one bedroom, неважливо, а ти живеш. Тобто, і ти можеш далі йти. Тобто, йти нагору і далі бути там будинок, хоч 10 будинків, все залежить від твоєї мети. І коли ти бізнесмен, ти вчишся таким речам, тобто, коли ти працюєш на когось, у тебе є єдиний ризик, ти звільнений, все, можеш бути звільнений, іншого ризику немає. Але для мене це не цікаво. Я от заліз в це болото під назвою бізнес і не хочу в нього вилазити. Я іноді так туди заходжу в глибину, якось так вдохнув і пішов далі.
У нас був якийсь бізнес-план, ну там така табличка в Excel, оце ми будемо продавати скільки, жарить скільки.
Так.
Одне з тих, що вам не заплановано було, це очисна система для взагалі, да, її в бюджеті не було.
Взагалі не заплановано. Да, ми не знали, поки не прочитали ці правила. Тобто це ще одна така порада от, бізнесменам, ті, хто хочуть прочитати усі умови вашого бізнесу. Але поки єдине, ти можеш не знати, що є така умова. Тобто в тому ж самому City Council вони можуть, ти прийдеш в якийсь кабінет, кажеш, я відкриваю обсмажку, вони кажуть, та ми не знаємо, які треба permit и. Ти починаєш там пожежника, то ось, а після пожежника відкривається той permit, інший. І, ну, є сайт у нас в Каліфорнії, я забув назву, там, де майже всі permit и, які ти потрібен зробити, але вони не усі. Там ніхто не дає гарантію на 100%. Ми нашу очисну систему взагалі не вкладали ні в який бізнес-план. У мене було, я думав, ми приїдемо, знайдемо приміщення, у мене cash in hands, махаю доларами, давайте мені rent.
Shut up and take my money.
Мені кажуть, чувак, ну окей, тут усі з доларами приходять. Не ти перший, не ти останній.
Ти credit score свій покажи. Бо
У мене було, коли я приїхав з України, що це суто капіталістична страна, яка тільки хоче заробляти гроші. І я так рахував, що ми відкриємося на третій десь місяць, знайдемо приміщення завтра, там, післязавтра, за тиждень, побудуємо трубу, що там труба її робити.
Ну так, да. В Україні ж так працювало, воно і в Америці може працювати, правда ж?
Да, а потім, коли почалось щодо труби, таку трубу не можна, тільки double wall, там потрібен спеціальний калк між цими трубами, щоб замазати все. І, ну, тобто, поки ти не дізнаєшся цього, ти ніколи не дізнаєшся. Друга, яка неочікувана затрата була, ми несподівано стали спонсорами прокату українського мультфільму «Лісова мавка».
Ну це ж круто, ну, це ж маркетинг, це
Тобто я вже придбав квитки на цей фільм з малою і з донькою, і з дружиною. І потім бачу, от контакти людини, яка займається прокатом, вони шукають, ну, можна домовитися за спонсорство. І от я зателефонував, там українці теж, вони роблять прокат українських фільмів по Сполученим Штатам. І ми домовилися за мавку по всім містам. І це теж було несподівано. Ми домовилися, у нас ще не було продукту. Ми чекали наші наліпки з друкарні. У нас не було, у нас таки була пачка. Тобто не наліпок, нічого. І це воно такому, знаєш, ти бігаєш, і тут ніхто, ну майже ніхто швидко не працює. Тобто в друкарні в Києві ти прийшов, заплатив за ввечері. Там, або це в гіршому випадку, або за пару годин. Ну, так, в Америці так ніхто не працює.
тут все розплановано на місяць, на два, на три.
Не роблять.
Ніхто не буде нічого змінювати заради тебе такого гарного.
Там, да, ніхто.
Ну, тобто все працює планово.
Да, і це теж треба знати тим, хто починає робити власний бізнес.
Скільки ви проінвестували, якщо це можливо, там, в свій бізнес, це
Я думаю, порядка 140 тисяч доларів.
коли плануєте їх, да, коли їх плануєте,
Десь так, може там повернути. Ну, я сподіваюся, що ми плануємо повернути.
ну, якщо плануєте повернути,
Ну, ми плануємо повернути і залишити ці гроші в бізнесі, тобто не витаскувати їх.
масштабувати. Я так розумію, що йти і відкривати ще рітейл, да, там десь кав'ярні якісь
Да. Да, рітейл, це однозначно. Я думаю, що це десь, ну, 5 років, буде так, щонайменше.
5 років.
Ну, 5 років це, да. Я хотів, що це максимум. Тобто я коли писав план, там перший план у мене був дуже амбіційний, я вже це зрозумів.
За год, за рік.
Ну, ні, він за рік в продажах, не, і я так на нього іноді дивлюсь. Це круто, що є такі мрії, але іноді вони
Розбивається об американські реалії.
Тобто усі підприємці, хто хоче випробувати себе, це американський ринок, це саме конкурентний, це топ number one.
Якщо ти вижив на американському ринку, то йди будь-куди.
Да, ти можеш вижити майже де. І я думаю, що у нас буде все добре, тому що ринок великий і ми працюємо, щось робити.
Великі можливості в Америці, да, є. Дякую тобі. Дякую за твою історію.
Дякую тобі.
Друзі, підписуйтесь на канал і не пропустіть анонсів. І ми розповідаємо вам про українських підприємців, які роблять свій бізнес в Америці, і щоб ви зробили менше своїх помилок на шляху старту свого бізнесу в Америці.